Скільки коштує розмитнення Dodge Challenger?
З двигуном 6,4.
Фух, погнали.
Звичайно, аби вас так сильно не дивувати, можна було б прорахувати 3,6 або 5,7. Але ну, 6,4 звучить як атомний взрив для власника Мегана. Тому рахуємо. Спочатку ми визначилися із роком.
Давай якийсь свіженький рік. То 21 давай, 21, 22.
Для того, щоб реалістично прорахувати, беремо з архіву такого красення, який вже торгувався.
Чекай, це шейкер ще?
Маленький.
І як виявилось, це ще й модифікація шейкер. Нормальне пошкодження, свіженький рік, те, що треба.
Не потрібно дивитися пошкодження заднім ударом, тому що в них позаду крила немає, це повноцінно вже йде сам кузов автомобіля, щоб не різати автомобіль і не варити нову четверть.
Придбали його за 20 тисяч 200 доларів. І тут починається найцікавіше. Разом з усіма податками і комісіями аукціону це ось така сума. Плюс доставочка по США і маємо таке. А тепер від цього рахуємо розмитнення. Це митний збір, плюс мито та ПДВ.
Ти готова почути кінцеву вартість розмитнення челенджеру?
Готово.
Це всього-навсього 9200 доларів. І це 22 рік, уявляєш?
9 тисяч?
Три ланоса.
Три ланоси.
Да.
І загальна вартість автомобіля в Україні була б.
Як на мене, непогано.
Друзі, пишіть в коментарях, що ми рахуємо наступного разу.